Ранку. Ніч була неспокійна. Нічого, тримаємося. Е, Карти чарівні, незвичайні карти таро кристалів. В них така енергетика, вони тепло іздають. Давайте подивимося на виходні. Що нам? Е, Я завжди на вихідні дивлюсь окремо. Вихідні це в нас дванадцяте, тринадцяте. тринадцятого неймовірна, неймовірна новина, як будь для вас буде, як себе зробити красивою, прекрасною. Я випущу відео десь в дев'ятнадцять-двадцять годин, бо <clears throat> на сьогоднішню ніч, сьогодні буде розова луна з дванадцяти на тринадцять, дуже рідке явлення. Воно і містичне, і іменно там я вам скажу, що треба зробити для привабливості, для краси. Не пропустіть відео. <clears throat> Так, дивимося. дванадцяте, тринадцяте. Хтось багато-багато сьогодні новин отримає. Багацько. І всі гарні новини. От я вам цього бажаю. Е, і одна новина, яка взагалі вас зігріє душу. Дивіться, скільки метелики – це новини. А ще й ви держите меч, е, і він, бачите, світиться, як кристалічний, що ви дуже довго боролися за цю новину, щоб її отримати. Е, з фінансами будуть, буде більш-менш благополучно, нормально, стабільно, будемо так казати. Бачите, кристали розкидані і равновесие. Так, дівчата, скільки я вас раз предупреждаю, попереджую, давайте не запускайте жіночі хвороби. До гінеколога провіряйтесь раз у півроку. Любі дівчата, і молоді, і геть молоді дівчата по шістнадцять, по вісімнадцять років, і вже в золотому віці, і так само мамолога. Бо тут, бачите, карта показала, що комусь треба йти до лікаря жіночого. Тим паче, в мене дуже сильна подруга, гінеколог. Дуже, я скільки случаїв, скільки випадків дивлюся, що і молоді дівчата дуже хворіють. Надо, знаєте, не пропускати, коли починається якась та чи інша хвороба. Невеличка, воно тоді виростає. Так що тут я вам підказую, давайте провіряйте, це іменно по жіночому. <clears throat> Знаєте, коли провір... коли провіритеся, хай краще ніяких хвороб не чіпляється. Ну, якщо якась є, то можна ж вилічити у ранніх всяких начинаннях. Ух ти, гарна новина якась, дівчата, тут така, що ви будете мріяти. І ось ця карта розова луна, якраз рожева луна, бачите, красива, закохана пара. Значить, в дев'ятнадцять годин я випущу неймовірне відео, відео для привабливості, бо сьогодні <clears throat> з дванадцятої на тринадцяту дуже рідке, містичне, магічне явище в природі.
Воно дуже рідко буває. Рожева луна. Там обряд буде неймовірний для краси і для молодості. Ось ця карта. Не пропустіть. В дев'ятнадцять двадцять годин. Так, далі. Це такий обряд дуже неймовірний. Так, до когось летить соколик. Давайте, красунь, красунчики мої, летіть до своїх ластівочок, щоб вони, бо вони вас чекають. І через усі перешкоди, бо є перешкоди. Дуже довго, може, когось не відпускали у відпустку, або дуже довго не міг доїхати перешкоди, то нарешті, нарешті. Так, тут королева мечів говорить про те, що, дівчата, оце хто тут, дивіться, може бути операція. Через те я вам казала, де по-жіночому. І тут, і тут. І тут, і тут. Мож, можливо, буде операція. Так краще, ви знаєте, зробити і забутися на все життя, щоб уже цю хворобу іскорінити. Я ось в суботу, в п'ятницю робила діагностики трьом людям, і там трьом людям треба операція железно, і вони в понеділок будуть бігти до лікарів робити. Ви знаєте, завжди краще все все раз на нет свести, чим потім бояться до лікаря. Бо багато хто пише: Ядюся, ми боїмось до лікаря. Як бояться? Надо йти. Надо йти і лікуватися, бо є такі хвороби, які магія не лічить. Не треба собі, знаєте, розові очки одягати. Так що я вас попередила. Ось на єдинорогі їде ваш відпустку синочок, може племянник, може внучок. Приїде, приїде. Так, подвішене состояние. За що підвішене? А, не знаєте вибор зробити який? Хтось вас ранив. Ну, відео заканчується, бо секрет якийсь є.